А ви знали, що навіть топові рибаки, яких ми всі знаємо, поважаємо, слухаємо, вчимося в них, звертали увагу на місяць? Прикиньте, казалось би, вже ніхто давно не дивиться на місяць, на фази місяця, але рибаки, такі як Кевін Неш, Террі Херн, також звертали на це увагу. Зараз почав собі шукати і знаходити старі журнали про коропову ловлю, і в яких дуже цікаві статті. Я вже не один раз казав, що шукайте інформацію саме в статтях і в книжках, а не в Ютубі. До чого веду? Виявляється, що вони дивилися на фази місяця не в плані того, що буде клювати, не буде клювати, їхати на рибалку чи не їхати, а в плані того, що яка риба коли краще клює. Як виявилось, по їхнім дослідженням, наскільки це правда, не знаю, але це все-таки відомі статті, відомі журнали, відомі рибаки, то в них краще клювала е, під час повного місяця саме велика риба. Трофеїв часто ловили саме під час повного місяцю. Під час молодого місяцю, звісно, також була рибалка, в залежності від інших умов погоди, але не така крупна риба. Наскільки це правда, то будемо з часом перевіряти. Якщо ж вже маєте якісь свої дослідження стосовно цієї інформації, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Я ж поки що приготуюсь до рибалки, хочу виїхати і половити зі шнуром, спробувати, що воно таке, оскільки рибалка буде в завоз біля карчів. Будемо навчатись і розкажу, поділюсь своїм враженнями і досвідами стосовно цієї риболовлі. Підписуйтесь, побачимось.